Сьогодні продовжуємо експерименти з BMW i3 на 33 кВт. І сьогодні ми поїдемо в Житомир і назад на цьому автомобілі на швидкості 70 км на годину. Цікаво, чи вистачить одного заряду, щоб проїхати туди і назад. А це на хвилиночку 300 км. Скидаємо всі прибори та виїжджаємо. Тут у нас вже скинуто, а тут я проїхав вже 800 метрів. 800 метрів ці враховувати не будемо. Тому що це була поїздка в магазин на тому самому заряді. І ще хочу нагадати, що запас ходу цього автомобіля по паспорту 250 кілометрів. Ось нарешті виїзд із Києва, і в нас 93,5%. Пройдено 20 кілометрів, 11,3 витрата, середня швидкість 50 кілометрів на годину. В коментарях періодично пишуть про середню швидкість, що показники комп'ютера показують менше, ніж я їду. Але правда в тому, що навіть якщо ви стоїте просто на світлофорі в режимі D, ваша швидкість також враховується. І навіть декілька світлофорів знижують цю швидкість суттєво. 75% акумулятора у нас вже. Проїхали 75 кілометрів. Витрата спустилася до 10,3 і середня швидкість у нас 61,6 кілометрів. В дорозі вже годину 15. І якщо авто розряджається лінійно, якраз виходить 300 кілометрів. По дорозі на трасі існують ось такі місця для відпочинку. Тут є яма, точніше естакада. Для того, якщо у вас якийсь бензиновий чи дизельний автомобіль, ви можете туди заїхати і подивитись, що саме у вас капає. Є ось такий невзрачненький туалет. Ну, тут стела Житомирської області і бесідочки. І хоч у мене не дизельна коптилка, але все одно можна заглянути, подивитися, що тут знизу. Тут ми бачимо, що всілякі дизеляки вже накапали. Вон навіть свіжа якась масляна пляма. А айка знизу дуже проста. Як ми бачимо, тут у нас травичка, передня підвіска, батарейка. Вон тут видно, що щось пошкрябано. А тут у нас двигун. Як бачимо, двигун, редуктор. Тут може кондиціонер і вільне місце. Вільне місце, воно предназначене для рекса, тобто генератора. А так як у нас рекса немає, то в принципі можна зробити там невеличкий ящичок. Не знаю, чому інженери BMW не зробили там ящичок просто для всіх тих, у кого немає рекса, але я бачив, десь на просторах інтернету продається ящик, який ставиться сюди, викручується оця металева пластина, І замість цієї пластини вставляється такий, як багажничок невеликий, куди можна класти і зарядки, і ще якісь необхідні вам речі. Але коштує така штука досить дорого, і замовляти її потрібно з Німеччини. Спустилися ми з цієї штукенці і можемо їхати далі. Хоча давайте оцінимо спочатку якість альтанок. Люди тут часто зупиняються або тут дуже рідко вивозять сміття. Тут є щось схоже на септики, але ніде немає водопроводу, тому я не знаю, навіщо це зроблено. Ну, в принципі, альтанки якісні, хоча дуже брудно. Ого, дивіться. Нічого собі, з якого це... Ви це бачили? Ви це бачили? Це ж кепси. Блін, де моє дитинство? Скільки років вони тут, мабуть, лежать? Це прям якась капсула часу. Ну, інше також в такому стані. Але виглядає це досить привабливо. І, в принципі, тут можна зупинитися і там перекусити чи відпочити. А в туалет щось заходити не дуже хочеться, краще доїду я до заправки. Дивіться, тут є відеоспостереження і явно давно не вивозили сміття. Буквально за пару кілометрів до цієї стоянки я бачив таку саму, але вже з якоюсь кафешкою там встановленою. І там більш жахливі умови, і на це просто нереально було дивитися, тому я навіть не зупинявся.
А поки скажу, що їхати 70 не дуже комфортно, але набагато краще, ніж їхати по трасі 50, як у минулому експерименті. Хоча я впевнений, що сьогодні далекобійники ненавиділи мене значно більше. Коли я їхав 50, вони швидко мене переганяли. По трасі вони тримають швидкість 90, і ці обгони досить довгі.
Той же 60%, проїхали ми 116 кілометрів і витрата 10,2 кВт на сотню. І щось цифри зовсім не втішають, що я доїду, мені здається, що 300 вона не зможе.
Але все одно буду їхати або до повної зупинки, або до місця призначення, тобто додому. І головне, там, де це можливо, збавляти швидкість я точно не буду.
І ось прибув я в Ріо де Житомир. І що в нас виходить? Виходить 10,2 кВт на сотню, 146 км, 2 години 28 хвилин в дорозі. Залишається в нас 48% заряду. І ось він, Global. І судячи по всьому, є такий шанс, що я доїду на одному заряді.
І зверніть увагу, поки я заїжджав в макс 60 км середня швидкість впала до 55. Напишіть в коментарях, чи враховувати такі покази в статистику.
Ще одна зупинка, заради якої довелося виїхати десь на 5 кілометрів з траси. Машина хоче їхати ще 94 кілометри, пише, що 38,5% в неї заряду, витрата в нас 10,1 і проїхали ми 173 кілометри. І це все за 3 години. Скоріше за всього, я прям додому не доїду на цьому заряді, але я спробую.
А за всі ці мої страждання підтримайте мене підпискою та вподобайкою. Ще пишіть коментарі, це дуже мотивує робити більше контенту. І взагалі підтримуйте українських блогерів, бо YouTube має бути українським.
Зараз у нас 35,5%, 10,1 кВт на сотню, 182 кілометри ми проїхали. Заодно зараз ми перевіримо, витрата більше буде по дорозі в Житомир чи навпаки. Тому що географічно Житомир лежить вище від рівня моря, ніж Київ. Тому, по ідеї, дорога назад має бути дешевшою.
І якщо це так, це підвищує мої шанси доїхати додому на цьому заряді. І так як я їду в обидві сторони, це робить тест більш об'єктивним і знімає похибку на рельєф.
Ну ось на трасі потрапив у затор. Їхав я з адаптивним круїз-контролем і автоматичним кермуванням, але ось такий от персонаж не дає мені це робити. Річ у тім, що автомобіль чіпляється до машини спереду, а він не розуміє, чи він хоче обігнати його, чи не хоче його обігнати, і їде не в ряду. І мені доводиться їхати вручну, точніше в ножну. Поясніть мені, нахіба таке робити? Ну, не можна просто їхати, як всі. Обігнавши ті три фури, ти виграєш максимум 20 секунд. Смисл, який сенс? А поки ми тягнулися, в нас вже 25%. І це 211 кілометрів. Це означає, що можна проїхати ще 70 кілометрів, судячи по показанням, які в нас є. Витрата разом з середньою швидкістю знизилась. Зараз у нас 9,8 кіловатів на 100 кілометрів. І шлях назад у нас, як бачите, 7,7 кВт на сотню. А тут щось сталося. Якийсь ремонт, мабуть, моста. А їхати нам ще 98 кілометрів. Так що виходить так, що я не доїжджаю додому на цьому заряді. Але ми спробуємо, подивимось.
І багато хто скаже, що це все страждання, але не забувайте, що це експеримент. І ще відповім дизелістам, які розповідають про витрати 4,5 літри на трасі. За скільки секунд вона розганяється до сотні.
І ось вже залишається в нас 10%. Подивіться. І проїхали ми 255 кілометрів, прогнозую ще 22 кілометри. Витрата в нас на зворотньому шляху 8,4, а загальна 9,7.
Минулий експеримент на швидкості 50 км за годину в мене закінчився саме на 10%. Зараз ми на цьому експерименті, так як нам їхати ще 55 км, зможу побачити, скільки проїду на ці 10%. Чи доїду я, чи мені доведеться заряджатися, чи я просто стану на дорозі. Я нагадаю, що в ту поїздку я проїхав 300 км до цих 10%.
А ще залітайте в TikTok, Instagram та Telegram, а посилання в описі до відео.
І ось вже 5%. 270 проїхали, 9,6 витрата, а залишається нам 40 кілометрів. Чи проїде вона за 5% 40 кілометрів? Мене самого дуже цікавить це питання. Ось воно викинуло, що запас ходу 9 кілометрів. Ну, не знаю. І ще на круїзі позаду пристроїла ще одна BMW i3. Помаранчева.
Завжди подобалось, коли однакові авто їздять колоною.
В мене вже 2% і я потрапив у затор. Ось 2%, 283 майже кілометра проїхав. Середня витрата 9,4. Це вже майже Київ, Стоянка. І в нас залишається 28 кілометрів. До речі, так їхати в заторі взагалі класно. Можна не тримати руль, не чіпати педалі, воно саме їде, саме рулює. Клас. І ось вже 0%. Я ще не заїхав до кінця в Київ, а вже 0. Вже не прогнозую 286,5 кілометрів, а їхати ще 24 кілометри. Ось. А я далі буду тримати 70 км на годину і подивимося, що буде. Як бачите, відвалилося вже половину кубіків потужності, і ми будемо слідкувати за ними, як швидко вони зникнуть.
Тут я почав нервувати, бо екофло з собою я не взяв.
Ось в мене вже 297 кілометрів, і я все ще їду на нулі відсотків. Це десь на нулі я вже їду 10 кілометрів приблизно. А залишається мені ще 13 кілометрів. І ось же 300 кілометрів. От я проїхав 300 кілометрів і 100 метрів, а в нашій поїздці 299 зараз. І так і тримається 0, нікуди він не міняється і рисочки потужності не відвалюються поки що. Ну і ще будемо когось обганяти в таких. З 0% будемо ще БМВшити і обганяти, тому що наша мета тримати десь 70 км на годину.
А це спеціально для скептиків із минулого експерименту. Дивіться, 305 кілометрів. Це означає, що від 10% я проїхав вже 50 кілометрів. Ви розумієте, якщо б ми їхали зараз не 70, а 50 кілометрів, економія була би більше, і я б проїхав ще більше.
І так, був би я на дизелі, тоді б мені довелося їхати на заправку за солярою, а ще шукати тару. І глобально б це ситуацію зовсім би не змінило.
І все ж таки я доїхав на одному заряді в Житомир і назад на швидкості 70 км на годину. Вийшло 317 км від початку зарядки, 0% вже, мабуть, 30 км. Витрата середня 9,3. Із-за заторів та міст скинулася швидкість середня, на жаль, до 55,7. І від початку експеримента на 800 метрів менше, тобто 316 кілометрів. І для скептиків минулого експерименту 50 км на годину я нагадаю, що від 10% я проїхав 62 кілометра. І це на хвилинку на швидкості 70 км на годину. І я впевнений, що на 50 вона проїде значно більше. Звісно, що в реальному житті ніхто не буде подорожувати з такою швидкістю, але все одно машина може. Я не знаю, скільки вона ще проїде, але кубики потужності не впали, тому я впевнений, що вона може їхати далі. А завдяки зарядці від Evius я побачив, що витратили на цю поїздку ми 60 гривень. Тож підписуйтесь на канал, чекайте ще експериментів, і якщо у вас є ще якісь ідеї з приводу експериментів, пишіть в коментарях. Можливо, в мене вийде реалізувати саме вашу ідею з вашим питанням. А ще ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підтримуйте україномовних блогерів, тому що українського контенту має бути більше. І не забувайте донатити на ЗСУ. Тож слава Україні, смерть ворогам і до зустрічі у наступних випусках.